Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про перші, мабуть, найбуремніші роки української незалежності – період з 1991 по 1996 рік. Це, без перебільшення, час, коли закладався фундамент сучасної України з усіма її тріумфами та проблемами.
Отже, уявімо собі, 1991 рік. Україна незалежна. Мрія, за яку боролися покоління, нарешті здійснилася. Ейфорія. Але що ж далі? Бо щойно перші емоції вщухли, стало зрозуміло: попереду гігантське завдання – збудувати державу, по суті, з чистого аркуша.
І, звісно, перше, за що взялися, це створення базових атрибутів держави, її символів та, головне, владних інституцій. Та цей шлях, як виявилося, був сповнений неабиякої боротьби.
Ну, дивіться, із символами все відбувалося досить стрімко. Вже у грудні 91-го ухвалюють закон про Збройні сили. В січні 92-го затверджують гімн і синьо-жовтий прапор, а в лютому – тризуб як малий герб. А в серпні 92-го відбувається такий знаковий символічний акт – передача повноважень від уряду УНР в екзилі. Це все були надзвичайно важливі кроки, але погодьтеся, здебільшого символічні. А от зі встановленням реальної, дієвої влади все виявилося набагато-набагато складніше.
І ось тут, власне, і крилася ключова проблема перших років. Країна, уявіть собі, продовжувала жити за старою радянською конституцією 78-го року. Так, до неї додали посаду президента, але хто головний? Президент, як голова виконавчої влади, чи Верховна Рада, як вищий законодавчий орган? Ця невизначеність створила постійне протистояння, боротьбу за повноваження. Фактично, утворився такий собі вакуум влади.
А що в цей час на політичній арені? О, а там була справжня гримуча суміш. Стара радянська номенклатура, ця так звана партія влади, нікуди не поділася, вона зберегла свій вплив. Компартію наче й заборонили, але її колишні члени все ще складали більшість у парламенті. І поруч з ними почали з'являтися нові партії, і соціалісти, і націоналісти, і згодом навіть відроджена компартія. А вибори 94-го року лише закріпили позиції лівих сил. От така строката і дуже нестабільна картина.
І от поки політики з'ясовували, хто ж головніший, економіка, ну, вона просто летіла у прірву. Це був період справжнісінького економічного шоку, період гіперінфляції.
Просто вдумайтесь у цю цифру. 10 тисяч 300%. Це рівень інфляції лише за один 1993 рік. На той момент у світі ніде не було нічого подібного. Це означало, що гроші перетворювалися на звичайний папір буквально на очах, а всі заощадження людей просто згоріли.
А ось і яскравий символ цього економічного хаосу – купюра в 1 мільйон купонокарбованців. Ця тимчасова валюта, яку в народі називали просто купони, знецінилася настільки, що довелося друкувати банкноти з такими, знаєте, астрономічними номіналами, які насправді не коштували майже нічого.
То чому ж стався цей колапс? Ну, як то кажуть, це був ідеальний шторм. По-перше, ми успадкували глибоку кризу планової радянської економіки. По-друге, керівництво було абсолютно недосвідченим, вони просто не вміли ухвалювати самостійні рішення. По-третє, сама система була зламана. Це вже була не командна економіка, але ще й не ринкова. І вишенька на торті – ціновий шок від Росії, яка підняла ціни на енергоносії в сотні разів.
Якоюсь спробою виходу з кризи мала стати приватизація. Але, як це часто буває, процес виявився, м'яко кажучи, дуже неоднозначним і навіть отримав у народі свою особливу назву.
В теорії ідея була абсолютно правильною. Приватизація – це передача державної власності у приватні руки. Це мало створити ефективну ринкову економіку і, що найважливіше, новий клас власників, тобто середній клас. Звучить добре, правда?
А от на практиці все було інакше. Процес ішов у два етапи. Спочатку була так звана сертифікаційна приватизація. 19 мільйонів громадян отримали ваучери, такі собі папірці. Але що з ними робити, ніхто толком не знав. І в результаті більшість цих ваучерів за копійки скупили директори заводів та кмітливі ділки. А потім почалася вже грошова приватизація, але вона часто проходила за якимись тіньовими схемами для своїх.
Тож зовсім не дивно, що в народі цей процес миттєво охрестили прихватизацією. Слово дуже влучне, бо замість створення широкого середнього класу державні активи були фактично прихвачені невеликою групою людей, які мали зв'язки. Власне, саме так і зароджувався український клас олігархів.
І от до 1996 року ця політична та економічна нестабільність сягнула свого апогею. Стало зрозуміло, країні терміново потрібен головний закон, потрібна конституція. І це призвело до фінальної, вирішальної битви за майбутнє, яка увійшла в історію як Конституційна ніч.
Про що ж тоді так запекло сперечалися? Та практично про все. Як чітко поділити владу між президентом і парламентом, чи гарантувати приватну власність, які остаточно затвердити державні символи, чи надавати російській мові якийсь особливий статус, і, звісно ж, гостре питання статусу Криму. Кожен із цих пунктів був полем бою.
І щоб вийти з цього глухого кута, 27 червня 1996 року парламент пішов на безпрецедентний крок. Депутати просто замкнулися в залі і вирішили не виходити, поки не ухвалять Конституцію. Як згадує історик Георгій Касьянов, справжнім героєм цієї ночі став депутат Михайло Сирота. Він майже 14 годин простояв на трибуні, відстоюючи кожну статтю.
І ось вранці 28 червня, після цілої ночі виснажливих дебатів, суперечок і компромісів, відбулося фінальне голосування. 315 голосів «за». Конституцію України було ухвалено. Країна нарешті отримала свій основний закон.
Тож давайте підсумуємо, який спадок залишили ці перші 5 шалених хаотичних років державотворення, що ми маємо в сухому залишку?
А спадок цей, знаєте, дуже парадоксальний. З одного боку, величезні успіхи. Вдалося зберегти незалежність, створити державні інститути, армію, ухвалити демократичну конституцію і, що дуже важливо, уникнути великих громадянських конфліктів. Але з іншого боку, ціна була дуже високою – економічна руїна, глибоченна соціальна нерівність, та саме прихватизація і тотальна корупція, яка пустила коріння.
А що це означало для звичайних людей? А це означало виживання. Просто подивіться, у середині 90-х понад 2/3 бюджету середньої родини йшло виключно на їжу. Про якийсь одяг, побутові речі чи тим більше відпочинок навіть не йшлося.
І ця криза спровокувала справжню демографічну катастрофу. За період з 93 по 2001 рік населення України скоротилося майже на 4 мільйони людей. Це колосальна цифра. Люди масово виїжджали, народжуваність різко впала. І от головний висновок. Фундамент, який заклали в ці перші 5 років, з усіма його тріщинами й перевагами, досі визначає наш шлях. І це залишає відкритим головне питання – як саме ця спадщина 90-х із величчю державотворення та травмами корупції і нерівності впливає на Україну, якою ми її знаємо сьогодні?